Все частіше говорять про перемовини. Те, що іще рік-два роки тому було просто табуйоване в українському суспільстві, в українському інформаційному просторі, нині проривається, тому що про це пишуть закордонні засоби масової інформації. От буквально сьогодні вранці The Economist. Кінець 24-го року, перша можлива дата початку переговорів України і РФ. Перемовини можуть початись і пізніше, сповіщають автори цієї публікації. Все буде залежати від кількох факторів. А тепер будьте уважними. Перше – поля бою. Це автори The Economist. Друге – здоров'я Путіна. І третє – результатів виборів президента США у листопаді. От я хочу в українців запитати, який фактор, на вашу думку, є ключовим? І ні, не потрібно говорити, що всі три фактори будуть працювати разом. Я думаю, що тут два фактори так, щоб було, а третій фактор ключовий. Як ви думаєте, який із цих трьох факторів, які називає газета The Economist, ключовий? Ну, хто хоче повну цитату, повну статтю, я знаю, є і такі громадяни, Телеграм в шапці профілю, там же YouTube. Не забувайте підписуватись, читати повністю і читайте закордонну пресу, бо те, що нам говорять в нашому просторі, дуже часто далеке від об'єктивності, від істини і реальності. А реальність, вона відрізняється.